Олеже, вітаю. Радий щиро бачити.
Вітаю, вітаю, Бориславе, також навзаєм. Радий бачити тебе, чути і вітаю наших глядачів.
Як завжди. Олеж, дивись, давай поговоримо про останні новини і останні заяви. Вони якось так сьогодні дуже одна за одною плотненько так пішли. Путін заявив, що Росія готова до переговорів з Україною. Однак це буде, наступна наша тема. До цього ми будемо говорити про заяву німецької Die Zeit. От крім цього, будемо говорити про те, що є скандал з арештом офіцера, який не спадає. Сьогодні на цьому каналі буде ексклюзивне відео, яке мені передали. Але почнемо ми з цього, що Трамп зробив заяву. І ця заява трохи вимагає, навіть не трохи, пояснень, чому сьогодні і кому вона адресується. Трамп заявив, що Зеленський не ангел і не повинен був допустити цієї війни. Фактично він звинуватив його в тому, що війна сталася. Дивись, я кажу про те, що Зеленський 100% винен в тому, що він і підготував країну до нападу. Але звинуватити його, що війна сталася, отут в мене з'являються запитання. Президент США вважає, що повномасштабного вторгнення не сталося би, якщо з Росією би домовлялися. Але про що саме не уточнив. Ну, Зеленський боровся з набагато більшою силою, набагато потужнішою. Він не повинен був цього робити, тому що ми могли б укласти угоду. Я міг би укласти угоду так легко, а Зеленський вирішив, що я буду воювати. Дивись, два питання. Чому ця заява пролунала зараз і для кого вона зроблена особисто?
Ця заява пролунала зараз для того, щоб пом'якшити його риторику по Москві. З одного боку батіг, з іншого пряник. Тим самим він говорить про те, що Україна йому не друг у образ Зеленського чи будь-кого іншого. Він не через симпатії до України, а через те, що він просто виступає за завершення війни, мир і безпеку. І, відповідно, зараз його заяви щодо Москви, що він буде додавлювати Москву у випадку, якщо Путін не піде на поступки, не треба розглядати як проукраїнську позицію і очікувати, що він буде робити те саме, що Байден, або так це буде асоціюватися, і зрештою він може зробити будь-що і в будь-який бік. Він просто залишає для себе широке поле маневру і тим самим його розширює і на українському напрямку. Я би всерйоз, скажімо, от з точки зору там стратегії, ці слова не розглядав. Це про тактику, хоча в ній криється одна дуже загрозлива історія. Всі оті наративи про те, що з Росією не домовлялися, про те, що хотіли війни і інші речі, які ми чули раніше від упоротих трампістів і українофобів, на жаль, але вони мають своє місце і в оточенні Трампа, і у Трампа в голові персонально. Тому цілком вірогідно, що ця аргументаційна база, от вона якраз свідчить про те, що, на жаль, але в голові Трампа немало тарганів. І ці таргани не українського походження, а запорєбрікового перш за все. І з цим нам прийдеться жити. Історії про Радянський Союз, про Велику Росію, про те, що він розуміє Росію, от все це, воно буде залишатися ще певний час. Нікуди від того не подітися. Борислава?
При всьому цьому, сьогодні я почитав вашингтонських колумністів, які пишуть про те, що ця заява не лише для збалансування, а ще й перший прояв справжнього ставлення до Зеленського від Трампа. І незважаючи на те, що раніше він не дозволяв собі такого, ну тому що замість нього це робив або Ілон Маск, або Дональд Трамп Джуніор, сьогодні вперше він почав атакувати. І переважна більшість оглядачів каже, що це не останній раз. Більше того, градус висловлювань буде тільки збільшуватись, що, до речі, дуже буде подобатись не лише Вашингтоні. Але кажуть і про те, що це ставлення особисто до Зеленського, ставлення до України це ніякого немає. Тому що Трамп повертає борг Зеленському за, як він вважає, вкрадене в нього президентство попереднє і перший імпічмент, який він отримав саме завдяки Зеленському, Єрмаку і всій цій історії. Разом, до речі, з деякими людьми, які зараз є в оточенні Зеленського. Багато хто звертає увагу, що Сергій Лещенко, той, який звинуватив Манафорта в тому, що він був в той чорній книзі, бухгалтерській книзі партії регіонів, хоча б підпису його там не було, той, який обіцяв забити цвях в труну Манафорта і Трампа, сьогодні радник Зеленського і Єрмака. І це викликає печію в оточенні не лише Трампа, а й у самого Трампа. Тому як до цього ставитись? Чи варто якісь кроки робити, чи ми це нічого не зможемо з цим зробити? Ми, коли я кажу, це Україна, і Володимир Олександрович зараз зіткнувся з тою історією, що є час сіяти, а є час збирати каміння. Зараз, мабуть, він вже починає це збирати. Чи є інший варіант?
Диви, я тут погоджуюсь повністю, чесно кажучи, я навіть не став цей бік розглядати, тому що, ну, це очевидно. Всі, хто да навіть в публічному просторі, ну, було відомо, що відносини Трампа до Зеленського, ну, далекі від ідеальних. І причому я би сказав, що тут є доволі складна природа. Це не тільки пов'язано з аля вкраденим в нього президентством.
Це один лише епізод, і тут, скажімо, він зі знаком плюс, зі знаком мінус. Є інші епізоди. В цілому доля Трампа двічі залежала від позиції України. Спочатку, коли він просив підіграти йому, а Україна не стала цього робити, і Зеленський тоді відмовився підігравати по Хантеру Байдену. І потім, коли Зеленський сказав під камери, що ні, Трамп на мене не давив, і не став підігравати Байдену в тому, щоб посадити Трампа. І двічі фактично доля Трампа залежала від позиції Зеленського України. Як би це не звучало зараз так пафосно, але реально з точки зору внутрішньої політики, а тепер уявіть собі, ви президент Сполучених Штатів, ви Трамп, цілий Трамп. І двічі ваше політичне майбутнє залежить від десь там на іншому кінці світу якогось маленького персонажа з якоїсь маленької країни, який ще вчора був шоуменом, а сьогодні він політик. А виходить, що ви не можете його прогнути, ні ваш опонент не може прогнути, і, відповідно, ваша доля залежить від нього. Це психологічно створює несприйняття такої людини. Люди не люблять бути залежними, не люблять, коли їх долю вирішують інші. І, відповідно, на цьому тлі є ще комплекс образ, про який ти казав. І от цей мікс подолати не вдасться. У Трампа глибоко сидить несприйняття.
На жаль.
Що можна робити? Можна прибирати а-ля Лещенка тригерні фактори, тобто подразники. Їх потрібно прибирати. Потрібно раціонально, не льстиво, це само собою, але воно не буде давати ефекту бажаного. Ясно, що плюватися в бік немає сенсу Трампа. Улесливості буде недостатньо, скажімо. А потрібно раціональні аргументи виставляти, треба бути корисними і потрібними. Треба бути частиною рішення, не тільки частиною проблеми. В такому випадку крізь зуби, але якщо Трампу вигідно, то він буде робити все одно те, що необхідно, і те, що йому вигідно. А своє роздратування буде виносити виключно в різні отакі заяви публічні і колкості для того, щоб його скинути. Він це робив і минуле своє пришестя. І він це робив в бізнесі. Можна чітко прослідкувати в його біографії, як він себе веде. Ну, його психопортрет, він дуже добре змальований вже багато разів. Тому, перш за все, це раціональний підхід того, щоб йому було вигідно. Все інше, лестити, не лестити, то що це вже другорядна програма.
Ну, сподіваюсь, це розуміють
Трамп любить кишеною, а не вухом. Давай так скажу.
100%. Сподіваюся, що в Офісі президента це розуміють. Але ще один момент, про який ти не згадав, але я сьогодні це теж прочитав, і це, до речі, дуже цікаво. Ніхто серед республіканців не забув, як Зеленський спочатку ставив на Камалу Харріс, а потім полюбив Трампа. І оце якраз викликає не найкраще ставлення до нього, в тому сенсі, що якщо що, він так само розвернеться від Трампа до наступного. І тут я можу сказати тільки одне. Головне, щоб він не повертався від України і згадував про свою відповідальність перед країною. Відповідальності перед Трампом в нього немає. Це їх особисті стосунки, хай розбираються один з одним поза Україною. Бажано після того, як у Зеленського закінчиться його президентство. А так, подивимося. До речі, хочу звернутися до наших глядачів і нагадати, що ви дивитесь цей ефір. Я вам дякую за це. Не забувайте, будь ласка, підписуватись і ставити вподобайки. Я знаю, що я вас трохи втомив вже цим, але так працюють алгоритми Ютубу. Ви дивитесь, ставите вподобайки, підписуєтесь, отримуєте перші інформації, а канал отримає свій рейтинг. Тому не забувайте цього робити. Дякую, що ви чуєте. Тим, хто це вже зробив на самому початку ефіру, я хочу подякувати окремо. Також пишіть в коментарях, пишіть, що ви думаєте з того приводу, що ви почули. Я бачу, що вже тут люди радіють. Добре, якщо Трамп дійсно не отожнює Зеленського з Україною. Так, не отожнює. Це 100%. Це, до речі, підкреслюють всі, як опоненти, так і прихильники серед оглядачів. Вони кажуть, що це особисто. І Трамп сприймає це як особисту образу. Тут питання не до України. Ніхто не буде казати, ах, так, я не буду допомагати Україні. Ні. Він якраз розглядає Україну як один з інструментаріїв для свого впливу на Росію і Китай. Про це теж можу поговорити, але окремо. Але Зеленський в цьому випадку – це якраз його старий подразник, та людина, яка обіцяла і не виконала, і яка окрема історія, скажімо так, декілька разів брехала. Він це пам'ятає. Ну і імпічмент. Імпічмент не забувається. Тут треба пам'ятати, що це, до речі, до цього був причетний ще і Єрмак. Андрій Володимирович, Андрій Борисович, да святиться ім'я його під луною, ну, як у приличного регента. Не забувайте коментувати і писати, звідки ви дивитесь цей ефір. Пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. І не забувайте поширювати відео, це теж не менш важливо, ніж все інше. На каналі ще є функція спонсорства, цю функцію надає YouTube. Заходьте на головну сторінку, тицяєте на кнопку «Стати спонсором», так ви підтримуєте канал, допомагаєте йому залишатися незалежним і проявляєте свою лояльність. Дякую, що ви це робите. Окреме прохання. Не забудьте підписатися на канал Олега Саакяна. В описі цього відео є посилання на його канал. І хочу вам сказати, що поки інші пишуть, він справді відповідає. Олег, скажи, будь ласка, зараз от новина, яку обговорюють майже всі в Європі, це те, що фактично німецька газета Die Zeit висунула, ну, реалістичний перелік всього, що може статися з Україною. В форматі будуть перемовини, не будуть, який формат. І, на жаль, там нема ані кордонів 91-го року, ані кордонів 22-го року. Ця газета Die Welt, вона пише, що Трампу не вдасться швидко залагодити конфлікт в Україні. Всі актори діють равноспрямовано та, на погляд зовнішнього спостерігача, неузгоджено. Нема можливості отримати синергію через об'єднання когось з кимось. Кожен грає в свою гру. Президент США несподівано для всіх почав погрожувати та тиснути на Путіна. Президент Росії сигналізує про свою готовність до діалогу та чекає на комунікацію з Трампом. Але західні аналітики попереджають, що спілкування в наказному тоні може призвести до зворотньої реакції Путіна. До речі, це логічно, він цього не любить, але поки терпить. Президент України вихваляє Трампа, наполягає на вступі до НАТО і намагається переконати президента США, що перемога Росії будь-якого роду буде невигідна і Америці. Але, пише видання, жодна зі сторін поки що не має якихось версій або варіантів, про що будуть йти домовленості, як узгоджувати території, що, де, коли. Нема взагалі такого. Кожен грає свою гру. І тож Die Zeit виділяє 4 можливих сценарії. Перше. Домовитись не вдасться і бойові дії будуть продовжатися. Другий сценарій. Буде організована демілітаризована зона на кшталт корейської. Третій варіант. Території поділять за кіпрським варіантом. Четвертий варіант. Безпека буде забезпечена через членство в НАТО. Хочу звернути увагу, що на першому місці те, що домовитись не вдасться, і бойові дії будуть продовжуватися. І на останньому місці це по реальності безпека, яка буде забезпечена через членство в НАТО. Олеже, скажи мені, будь ласка, який сценарій найвірогідніший і як ти вважаєш, чи буде цей сценарій реалізований у 2025 році?
Жоден з цих сценаріїв, і взагалі було забавно читати, не знаю цю статтю, про те, що Трамп несподівано для всіх почав тиснути на Путіна. Ну, перш за все, це найсподіваніше, що було і очікуване. Раз. Другий момент, що він тим самим може роздратувати Путіна, бо не можна говорити в наказному тоні. А хтось думає, що Путін з доброї волі піде на переговори? От він сидить, каже, йду на переговори. Кажуть, а йому кажуть, він дурень. Він, ні, а тепер я з вами не буду домовлятися.
Да, ну так це не працює і близько. Не варто сподіватися на добру волю з Москви на завершення конфлікту справедливим чином. Росія з задоволенням переговорами завершить війну завтра, якщо від України залишиться тільки Говерла і прапор на ній. Все. Якщо Україну вдалося би знищити через переговори. Та запросто. В усіх інших варіантах для Росії переговори – це про затягування часу, продовження протистояння, а не про домовленості з доброї волі. Трамп тисне, тому що він розуміє, що Росія в скрутному становищі. Раз, два, він тисне спеціально для того, щоб почати потім тиснути по Китаю. Путіну було виставлено фактично ультиматум з боку Трампа. Припинення вогню без будь-яких вимог. І це для Путіна дуже неприйнятний, неприємний і неприйнятний варіант. Чому? Бо прийняти його – це означає позбавити себе ключового важелю, воєнного важелю тиску. Далі цей аргумент в переговорах вже не буде. Ну, і ясно, що всі ці демілітаризації і всі інші історії про денацифікацію, от весь цей спектр бреда, він залишається за дужками. Потім сідають розмовляти. І далі вже зрозуміло, що в Росії аргументів сильних на столі нема. Для них, навпаки, підтискання армії і розмов про те, що ну 100 метрів, але в день ми захоплюємо, і нехай 20 років ми будемо йти так до Києва, але ми туди дійдемо, ми будемо додавлювати. Для них це є аргументом, скажімо, Трамп хоче його позбавити цього. А якщо Путін відкине пропозицію по припиненню вогню без умов, <clears throat> то Трамп буде вводити санкції і буде тиснути. Я вже припустив в себе в ефірі, повторю в тебе, що дедлайн, судячи з усього, Росії поставлений на відповідь до третьої річниці повномасштабного вторгнення. Бо на річницю Трампу необхідно буде сказати щось. Або сказати, що вогонь припинено і війна не протривала більше 3 років повномасштабна. Для своїх виборців це буде сказано просто війна, для виборців скажуть, що ця війна вже закінчилася, але йому треба досягнути принаймні припинення вогню. Або на третю річницю йому треба буде дати Україні зброю, оголосити про те, що, значить, далі тоді за озброєння України буде платити Путін, пустити частину російських заарештованих активів на закупівлю американської зброї, сказати, що от Байден давав відкритий чек, а ми не будемо, ми будемо робити так, щоб Путін оплачував зброю для України, ввести санкції по Росії, сказати, що їх нафту будемо душити і туди буде заходити американська і все інше, і з позиції сили тоді прокомунікувати так. Але йому на третю річницю треба сказати щось, і щось це має бути гучним. Або гучна перемога а-ля переговори, або гучна перемога а-ля з позиції сили зараз додавимо. Далі дедлайн буде 100 днів, який Келлогу нарізаний для того, щоб в цілому нормувати ситуацію. Якщо це не вдасться, тоді піврічний.
І, власне, весь цей час Трамп діятиме піднімаючи ставки. Деескалація через ескалацію. Чому він сказав, що Путін має бути зацікавлений прийняти цю домовленість про припинення вогню, інакше буде гірше, або по-доброму, або по-поганому він написав, але все одно прийдеться. І що тут важливе з цим припиненням вогню трапилося? Те, що Росія довгий час намагалася, ну, скажімо так, продавати припинення вогню. В Росії весь час каже, ми готові на припинення вогню тільки якщо раз, два, три, чотири, п'ять. Із серії ви хочете припинення вогню, а ми не хочемо. А Трамп сказав своїми діями і словами, якщо дуже спростити, наступне. А що це вирішили, що ми хочемо припинення вогню більше, ніж ви? Нічого подібного. Це ви маєте поступитися, щоб ми допомогли припинити вогонь. Інакше, Путін, ти знищуєш Росію, в тебе катастрофа несеться, а ми її лише пришвидшимо. Тому, якщо говорити про ці сценарії, то вони написані чисто в німецькій логіці того, що треба сісти за стіл, і треба домовитись, треба з Путіним дружити, треба Путіна вислухати, треба подумати, де його там в дитинстві головою раняли, чи хто його в під'їзді принижував, що він отакий от негідник і не тригерити його травми і комплекси. А Трамп, <laughs> не дивлячись, що етнічний німець, він не буде діяти в німецькій логіці. У нього все достатньо просто. Він вирішує все з позиції сили. Трамп – це, от якщо ми жартували, що зустріч Зеленського з Трампом – це в розрізі російсько-української війни, це зустріч Зеленського з собою розливу 19-го року, 2019-го, то зустріч Путіна з Трампом – це зустріч Путіна з тим Путіним, яким йому ніколи не стати. Бо Трамп, на відміну від Путіна, це не аналоговий бункерний дід. Це цілком собі цифровий і сучасний дід. Але при цьому такий самий є великодержавець, реваншист, зациклений на традиційних цінностях і на безпринципній політиці з культом особистості. Бог мене врятував, щоби я зробив Америку величною, каже Трамп. Тому для двох Путінів планета занадто маленькою виявиться, Росія не в тому стані. І Трамп розуміє, що там зараз є запах крові. В випадку України чим можна давити? Тільки мобілізацію. Зброя частково зараз є, певний запас міцності є. В найближчі місяці, що би Трамп не робив, це особливо не вплине на ситуацію. Тобто немає короткого важелю впливу. Те, про що ми неодноразово з тобою говорили. Я казав, що Україні треба хоча б на півроку до року запас, для того, щоб у Трампа не було спокуси давити. Друге, фінансово. Європа на 20, Україна на 25-й рік, перш за все Європи, але не тільки Європою, і американськими грішми, перестрахована. Навіть там маленький хвостик на 26-й є, хоча от по 26-му все не визначено від слова зовсім, особливо по воєнній частині.
Але тут немає змоги швидко надавити, швидко досягнути результату. Можна скільки завгодно говорити неприємні речі в бік Зеленського, можна скільки завгодно лякати українське суспільство, але запас в місяці є. А з російського боку його нема. З російського боку якраз можна зараз спробувати понадавити, попіднімати ставки і сказати, що ми обвалимо нафту. Його ж ніхто за язик Трампа не тягнув, що він сказав, ми з саудітами домовляємося, якщо не буде нафти, то не буде війни. Якщо би була б низька ціна на нафту, то і війни не сталося би. Я, правда, не вірю в те, що вдасться обвалити ціну на нафту. Я тут дуже скептично налаштований, просто трішечки подивившись і повивчавши, як структурований міжнародний ринок нафти і що відбувається взагалі в Перській затоці і в арабських країнах з видобутком нафти, яка там собівартість і які прогнозовані ціни закладені в їх бюджетах. В них зараз зацікавленості в обвалі ціни жодної нема. Для них це може бути фінансовою катастрофою для самих. Тому я ставку робив би на інше, що можуть узгодити план заходів по де-факто ембарго російської нафти. Тобто вичавлювати Росію з цілих ринків, заміщаючи арабською і американською нафту. Причому американська нафта і зріджений газ, вони наразі не просто енергетичний актив, це ще й політична інвестиція. Купуючи американське, купується і лояльність Трампа. Тому тут навіть якщо буде дещо дорожче, частина країн буде готова на це піти тільки для того, щоб через нафту зайти в поле лояльнісного спілкування з Трампом. І тоді для Росії дійсно може стати ситуація, коли її нафту будуть купувати тільки з дуже великим дисконтом, і вона буде настільки токсичною, що це будуть робити тільки в малих об'ємах ті країни, які там готові ризикувати. Або через таке логістичне плече, що там по декілька танкерів в морі переливати. Направду, єдине, що треба зазначити, зараз є інформація, що в Вашингтоні знаходиться хрещений батько російського тіньового флоту, власне, для переговорів якраз з приводу долі цих компаній. Не знаю, наскільки правда, але такі інсайди гуляють по капітолійських пагорбах. І якщо дійсно це відбувається, значить Росії точно зрозуміло, що пахне серйозно смаженим. А якщо з ним зараз починають зустрічатися, там американська лобійська компанія працює над цим дуже серйозно, то будемо сподіватися, що вони не знайдуть взаємопорозуміння з американськими елітами. Хоча я би повністю цей сценарій також не відкидав би.
Давай я тобі трохи поопаную. Почну з того, що я з тобою не погоджусь, що тиснувши на Путіна, можна щось отримати. Нічого на нього не отримаєш, він повинен вичерпати свій ресурс. Без цього він буде далі воювати. Тому або лагідно з ним говорити, або по-хамськи не працює. Це взагалі не працює ніяк.
Єдине, що коли з ним говорять по-хамськи, це дає йому можливість сказати: так, я хотів, я вже майже припинив, а от вони, ай-яй-яй-яй-яй, мене спровокували. Я кажу фу і не буду з цими бяками розмовляти. Це справді буде працювати, тому що 100% далі почне волати Орбан і Фіцо. Всі почнуть волати взагалі. Так, до речі, поки ми з тобою говоримо, Фіцо тут робить заяву, що була кібератака на якусь велику словацьку компанію, страхову компанію, і за цим стоїть Україна. Ще раз, я не жартую, він так заявив, і вважаю, що коли психіатри казали, що йому треба негайно пройти обслідування, я вважаю, що треба все-таки фахівцям довіряти. Якщо більше ніж 100 психіатрів зі Словаччини вважають, що Фіцо треба пройти психіатричне освідчення, ну, щось мені поки підказує, що не все в нього з головою добре. Але ще раз, кожна країна обирає свого...
Продовження
Що?
свого лідера, але в продовження, ти побачив, що хотіли вкрасти, за його словами?
Ні.
Зламали медичну систему і хотіли вкрасти конфіденційну інформацію про діагнози. Походу, таки теку по Фіцу хотіли вкрасти, його діагноз.
100%. Ну, дивись, там діагнозом все зрозуміло, все ж таки краще приймати ліки і не ігнорувати рекомендації лікарів. Але, повертаючись до Путіна, ти знаєш, я можу сказати головне. Він тоді погодиться говорити, коли він перестане просуватися вперед на фронті. Тому єдиний варіант, який сьогодні можливий, це блокування просування росіян через стабілізацію фронту, через зміну, через поповнення, через мобілізацію, через забезпечення українською зброєю, через все інше. І тільки після цього ми побачимо, що Путін погодиться. Чому? Тому що він байдужий до своїх людей, але дуже прагматичний. Коли він буде бачити, що нічого з цього не отримує, він захоче отримати з цього хоч щось. Пам'ятаєш, з поганої вівці хоч щось.
Угу.
І тут так само. Він скаже, так, гаразд, так і бить, я припиняю цю війну, але зніміть санкції. Або це, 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 це. Ну, зрозуміло, він буде ставити умови. Тому тут не все так просто. Далі, про нафту. Тут я з тобою погоджусь. Не вірю я, що саудити обвалять нафту. Їм це невигідно зараз. Про ембарго подивимось, не все так просто теж, тому що, скажімо так, серед покупців російської нафти є й великі західні компанії з американськими коріннями.
Абсолютно.
Тому тут теж не все так просто. Більше того, ми інколи бачимо, що підтримка України – це одне, а коли йде мова про гроші, то Захід, робить не завжди красиві речі. Наприклад, постачання Тайванем Росії систем, вузлів, мікросхем, чипів для ракет і дронів відбувається при мовчазному погодженні Сполучених Штатів, які б могли одним телефонним дзвінком це припинити. Але тут треба теж сказати відверто, ані українська влада цим не займається, ані американська. Американська влада, розуміючи свої інтереси, каже, так до нас українці не зверталися. А українська влада, ну, вона записує вечірні гундосики і займається своїми питаннями.